Зараз ми його посадимо. А строковики? Чому ви не демобілізували строковиків? Кажуть, ні-ні-ні, ти що, не треба цього казати, це ж там будуть проблеми. Яка це, ну, просто тупість. Єрмак всесильний, якщо він скаже, та нічого, він нічим не керує. Там, на жаль, про зброю не йшлось. У мене є тільки єдине питання до всієї системи. Це вже було за гранню. За гранню, і це реально перебор. Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я приймав участь в україно-російській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми оцінимо відхід Збройних сил України з селища Кринки та оцінимо, чи треба було в принципі нам туди заходити. Також прокоментуємо ситуацію, яка складається навколо відомого розвідника Головного управління розвідки Червінського, проти якого зараз фабрикують кримінальну справу. І також спробуємо проаналізувати, або що спробуємо, проаналізуємо, як на військово-політичні процеси всередині нашої країни, не тільки на ці два, які я назвав, а в цілому впливає одна людина з Офісу президента, яке прізвище не можна називати.
А в кого та паличка?
Кого не можна називати?
Тільки я не розумію, що, блядь, не можна називати. Єрмак його прізвище, але чомусь у нас всі так кажуть, ні-ні-ні, ти що, не треба цього казати, це ж там будуть проблеми. Та он кінопродюсер, ну як можна було ми вже довели ситуацію до абсурду. Та він кінопродюсер, він кіно знімає, теж мені, блядь, Капоне. <laughs> Був такий фільм «Козирні тузи», і там, де ж карточний шулер загрався в ганстера. Я думаю, що, ну, оця ситуація, вона дуже на це схожа. Людина все своє життя знімала кіно. І, в принципі, кіно вона знімала непогано. А тепер він намагається грати в політику. І чому ми не можемо оцінювати його гру в цю політику? Ми, до речі, тут також знімаємо ролики, і знімаємо ці ролики за свої гроші. Ми не беремо гроші в олігархів, не беремо гроші в різних політичних структур. Тому підписуйтесь на цей канал, ставайте спонсорами цього каналу. Таким чином ви будете підтримувати нас і допомагати нам робити правдивий контент. Адже насправді в сучасних реаліях робити правдивий контент не дуже дешево. Отже, Збройні сили України покинули Кринки. Я б не назвав цю операцію відходом. Я сам приймав участь в подібних операціях, коли ми з деяких позицій відходили. Я називаю це не відход, а називаю це з посадками. Ну, у мене нема тут іншого опису цієї ситуації. Ми знов забули там людей, ми знов вивели не всіх, ми знов виходили з великими втратами, виходили запізно. Я не буду зараз оцінювати, хто там винний в тому, що так сталося, і в тому, що ми не вчасно звідти вийшли. Я б оцінив би, в принципі, а як ми там опинилися. Давайте звернемось до статутів ведення бою, до стандартів НАТО, та будь-до чого, до здорового глузду і так далі. Можемо навіть звернутися до статутів 40-х років. Як правильно форсувати водні перешкоди або як правильно створювати проводити наступальні операції. Тобто, якщо ми проводимо наступальні операції через водну перешкоду, ми маємо створити декілька точок нестабільності. Тобто ми створюємо там 5, 3, 5, 7 плацдармів різних. Так, така логіка війни, на жаль, Двома-трьома з п'яти плацдармів ми пожертвуємо, люди, які там будуть, ну там будуть втрати. Але така логіка війни. Тобто ми проводимо наступальну операцію для чогось, у нас є якась стратегічна мета, ми захоплюємо на потрібному нам березі річки 3-5 плацдармів, і потім один з тих плацдармів ми починаємо розвивати. Плюс ми не маємо там знаходитись там, ну, більше 20 днів, ну може місяця. Чому? Адже артилерія, і ви можете це вже прочитати в відкритих джерелах, вона буде знищувати цей плацдарм, і піхоті просто не буде де укриватися. Плюс там за 10-15 днів, враховуючи сучасні можливості розвідки, противник буде знати всі наші шляхи підходу, він пристріляє ці всі шляхи підходу, і знаходитись там буде дуже важко. Ми чомусь створили не 5 плацдармів, а створили один, ми чомусь його не розвивали, не те, що через місяць, ми там просиділи з жовтня місяця, це, здається, вже 6 чи 7 місяців. Ми не те, що його не розвивали, я не розумію чому, ми просто тупо продовжували там сидіти. Чому так відбулось, ну мені важко сказати. Сказати, що у нас нема резервів, не було резервів для того, щоб його розвивати, ну тут я бачу певну невідповідність. Мені минулого тижня або 2 тижні тому казали, що у нас в резерві є 14 бригад, яких нема зброї. Ну, той, хто був в Кринках, знає, що там, на жаль, про зброю не йшлося. Що там все, що було, це стрілкова зброя, автомати і так далі. Бо навіть техніку туди дуже важко було переправляти. Так навіщо ж ми там знаходились? Ну, якщо оцінити ситуацію з точки зору військового, військовому не зрозуміло, що ми там знаходились. Якщо оцінити цю ситуацію з точки зору політика, йому також буде незрозуміло, навіщо ми там знаходимося. Але якщо оцінити цю ситуацію з точки зору кінопродюсера, то в принципі все логічно. Він, типу, створює картинку, що от у нас там є плацдарм і що наша армія досить потужна для того, щоб наступати. І їде з цією історією по Вашингтонам там і так далі, проводить різні саміти, розповідаючи, що ж у нас є плацдарм, ми ще підемо вперед. Ну, просто одна справа вести перемовини з одноклеточними артистами, зовсім інша справа вести перемовини з політиками. У політики перед тим, як з кимось спілкуватись, ну, як правило, політики рівня Байдена там, або Шольца, вони мають доповідь своєї розвідки про те, яка дійсна ситуація на фронті. І я думаю, що дуже було їм комедно їм чути, а нам дуже болісно це відчувати, і найбільше це відчували ті пацани, які сиділи в цих кринках, коли приходив до них, наприклад, пан Єрмак і розповідав, та ми там зараз в Кринках створюємо плацдарм, з якого будемо наступати. В той час, коли що Байден, що Шольц мають достовірну інформацію про те, що цей плацдарм просто неможливо розвивати. І лише зараз, коли ми відкотуємося, і про це вже каже президент, про те, що рішення можна знайти дипломатичним шляхом і так далі, Ми все ж таки зрозуміли, що звідти треба відходити, подаючи нам офіційну версію про те, що та ми відходимо, бо там вже нема що тримати. Хлопці, та там нема що тримати вже місяці 3. Артилерія знищує населений пункт там за лічені дні. І це всі прекрасно розуміють. Так само, як і ті люди, які там були, особливо ці ТРОшники, яким по 40, по 50 років, яких то туди просто завозили, вони просто сиділи в підвалі 3-4 дні і потім якось вибігали з цих підвалів. На жаль, ну, ми допустились помилки, за яку колись доведеться відповідати тим, хто був відповідальний за проведення цієї операції. І навіть коли стало зрозуміло, що кіно вже не зняте, що ми не вивозимо цю операцію, що треба виводити звідти людей, коли ми побачили, що це саміт миру ми провели, це на кого не кат. Єрмак протягнув 3 пункти з 10. 3! Ну да, він там сфоткався з Байденом поруч, ну повісить собі там. Буде у нього висіти ця історія. Для кінопродюсера це класна штука собі в великій своїй хаті повісити десь в куток, де у нього є фотка там з Настею Каменських, блядь, і буде з Байденом фотка. Або там фотка посередині всіх найвидатніших політиків сучасності. Але вони видатні політики сучасності, а людина, яка з ними спілкувалася, кінопродюсер. Тому у них рейтинги, зброя і так далі, а у нас проходить 3 пункти з 10. Через це, в принципі, навіть після того, як пройшло 3 пункти з 10, ми все одно не виводили наші збройні сили з цих кринок. В Кринках ми втратили велику кількість морських піхотинців. На жаль, ми втратили представників головного управління розвідки, які проводили там важкі операції. На жаль, ми втратили представників сил спеціальних операцій. Ну і, звичайно, ми втратили багато піхоти, забагато піхоти для цього напряму. І у когось ще вистачає наглості, ну, просто нахабства і всього іншого це казати, коли виходить якийсь експерт і каже, та знаєте, ми в Кринках обмінювали одного нашого на 5 їхніх. Ну, по-перше, це ви говорите про динаміку втрати, вона була не такою, а по-друге, ми обмінювали одну нашу нормальну людину, яка може працювати в економіці, який доброволець, який вмотивований на 5 одиниць непотребу, яких Путін позбирав по всій країні і просто сюди відправив на утилізацію. Тобто ми робили за нього його роботу, обмінюючи наших хлопців на оцей непотріб. Ну і найголовніше, той, хто так каже, ми правильно робили там обмін. Хай бере автомат і сам пізду себе міняє на росіян. Слава морській піхоті, яка захоплювала цей плацдарм. Слава спецпризначенцям, які проводили там надскладні операції. Слава нашим силам ТРО і просто мужикам 45+, які, будучи поварами і так далі, там слюсарами, сиділи на цьому плацдармі і утримували його. Слава нашим офіцерам, які виявились гідними, які виявились достойними. Я особисто знаю двох з них, які виводили звідти своїх людей і, на жаль, самі не повернулись. Ваш подвиг ніколи не буде забутий.
Ну, з військово-політичними рішеннями у нас дуже важко, зате з особистою помстою у нас нема проблем. Це я маю на увазі ситуацію, яка складається навколо представника ГУР Червінського, проти якого фабрикують кримінальну справу. Я там не буду вникати, що там було, чого не було. Мені от цікава одна історія. Тобто ми на поточний момент звільняємо зеків з тюрем, відправляємо цих зеків на фронт. Хоча генерал Залужний казав, що цього не можна робити. Я теж вважаю, що цього робити не можна. Ми відправляємо зеків на фронт в будь-які підрозділи, хоча, знову ж таки, є такий командир, там Кирило Верес, який каже, та давайте мені зеків, я буду з ними працювати. І він буде з ними працювати, бо він і подзатильника по ділу може дати там, і може керувати іми. Але, знову ж таки, це командир батальйону, який особисто ходив з джавеліном стріляти по танку. Ну, тобто, будучи замкомбата, він особисто ходив з джавеліном стріляти по танку. Це смілива людина, і за ним люди підуть. Йому, може, і можна зеків давати. Але у нас небагато таких командирів, і я не думаю, що, враховуючи, яка у нас потужна система рекрутингу, я не думаю, що ми правильно розподілимо цих зеків. Але тим паче, тобто ми зеків вивільняємо, відправляємо на війну, хоча самі сміялись з росіян, ахаха, зеків ви поприсилали. І в той же час ми професійного розвідника садимо у в'язницю за що? За те, що він колись проводив операцію по вагнерівцям. І це от яка має бути безтолковість і просто там, ну взагалі, скільки вже років пройшло з тих вагнерівців. Яка це, ну, просто тупість. І настільки людина ця запам'ятала, що ГРУшники з ним не узгодили ту операцію, що вже пройшло скільки років, і він ніяк не може заспокоїтись. Вже Бурбу вони прибрали, і тепер вони хоч цього, щас ми його посадимо за те, що він зі мною не узгодив у ту історію. <laughs> І прикол в тому, що він не може його посадити. Тобто, них, як у нас кажуть, Єрмак всесильний, якщо він скаже, та нічого, він нічим не керує, окрім як собою, і то не завжди, я думаю. Бо система, вона так не працює. Не можна, сидячи в офісі президента, поставити когось курувати силові структури і будь-яку людину посадити. Ми не в тій державі живемо. І це ярко було видно на самому процесі, коли там Петро Порошенко спілкувався з прокурором, і як прокурор ніяковів і не знав, що сказати. Бо, ну, вони не праві, вони знають, що вони не праві. От, і як всі інші там вели себе на цьому процесі, як спокійно себе поводить Червінський, бо він знає, що він вийде. Хоча він каже, він та й каже, що та ладно, ладно, я вийду, я нікому нічого не зроблю і так далі. Але все одно я б з ГРУшниками так би не шуткував, бо це є професійні люди, які можуть потім і помститися. Ну, можуть і простити за щось таке мілке, а можуть і помститися. І от я думаю, у нас один кінопродюсер це точно знає, що ці люди можуть йому помститися. І він так само знає, що якщо завтра у нас буде перемир'я, післязавтра у нас почнеться демократичний процес, а потім у нас будуть вибори, і після цих виборів, які він, скоріш за все, програє, йому доведеться відповідати перед суспільством, а відповідати йому дуже не хочеться. Тому нам розповідають про 91-й рік, про якісь там незрозумілі, про те, що Путін там щось там захопить, та він нічого не захопить, бо наші Збройні сили стоять міцно. І так далі, і так далі, і так далі. І замість того, щоб знаходити військово-політичне рішення, ці люди займаються особистою помстою одній людині. Ну, це, сказати, є таке слово ганьба, ну це не ганьба, це просто тупість і безчесність. Взяти, мобілізувати стільки наших людей, прикритися іми, сидіти в Києві, прикриваючись нашими людьми, розповідаючи про якісь високі ідеали і не займатися жодним військово-політичним рішенням, а займатися особистою помстою. Я думаю, що це їм точно ніхто не пробачить. Хоча ні, одне все ж таки військово-політичне рішення стратегічне я можу згадати. На цьому тижні пан Гетманцев вийшов, це такий у нас голова податкового комітету, депутат, і сказав: хлопці, що ви стонете, що немає електрики? Візьміть покривало, полійте його водичкою і їм накрийтесь. І все, і всі питання у вас зникнуть. Ви таким чином врятуєтесь від спеки. Ну, я хочу нагадати пану Гетманцеву, що він все ж таки сидить в Верховній Раді і його боронять зараз люди, якими він прикрився, для того, щоб він приймав якісь більш адекватні рішення. Це перша подія. І друга подія. Я хочу нагадати пану Гетманцеву або сказати йому, просвітити його, що дуже часто, коли немає електрики, немає води. І для того, щоб у нас з вами побільше було електрики і побільше було води, давайте задонатимо хлопцям на теплак, яким ці теплаки наша Верховна Рада дати не може, бо у нас нема можливостей таких. І ці хлопці заб'ють побільше шахідів, і все це нам дасть нам можливість мати світло в нашій хаті трошки подовше, ніж воно є зараз. Особисто у мене до пана Єрмака нема жодних питань. Він амбітна людина, я амбітна людина, він допустився якихось там помилок, я за ці помилки проливав кров. Але ми дорослі чоловіки, ми між собою якось там потрошку, потрошку, але розберемось. У мене є тільки єдине питання до всієї системи, до нього, до ставки Верховного Головнокомандувача і так далі. А строковики? Чому ви не демобілізували строковиків? І оцього я не розумію. Чому ви не дали командирам на місцях заміну для цих строковиків? Чому ви їх тримали 2 роки? Чому ви над ними так знущалися? От мені здається, це вже було за гранню, і це реально перебор. Ми є вільна нація, ми зупинили росіян, ми не боялись росіян, і ми не боїмося росіян, і даємо їм по зубах на всіх напрямах, не зважаючи на те, яке в нас військово-політичне керівництво. І так само ми не будемо боятись кінопродюсера, і пройде час, ми з ним обов'язково розберемося. Звичайно, в рамках правового поля і демократичних процедур.